Адам, Сірий Череп. Ви мене чуєте? Ми з королем і Орко поки що в безпеці. Та всім прийде кінець, якщо Скелетор знайде сигіл шипоту.
Що таке сигіл шипоту?
Стати королем чудово, а стати богом значно приємніше, чи не так?
Треба завадити Скелетору знайти сигіл та підняти з мертвих армію зміїв-солдатів.
Там, там внизу хтось є?
Тебе потребує вся вічність.
Як чоловік, машина чи монстр?
Скелетора потрібно спинити за сірий череп і за всю вічність! За всю вічність!
За всю вічність.
Вас навіть трошки шкода знищувати, малече.
Може, комбоатака їх трохи затримає?
Чекала, коли спитаєш.
Ми маємо силу!
Немає добрих і злих. Є тільки сила. І я хочу її всю.
Хі-Мен. Галасуй скільки влізе, твій час сплинув.
Ні! Давай!
Володарі Всесвіту, дайте всю вашу силу! Ми маємо силу!
Екшн та інтрига — це мені вже ближче. Вперед, воїни-герої!
Ми Хі-Мен і володарі Всесвіту.
Оберемо назву пізніше. До пригод!